Юній волинянці вкололи найдорожчий лікарський препарат у світі. Генсек НАТО назвав пріоритети в наданні допомоги Україні. У Польщі на нафтопроводі «Дружба» стався витік. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 12 жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині провели в останню путь загиблого героя. У Колодяжненській громаді попрощалися із Андрієм Зубцем. Чоловік 1971 року народження був жителем села Любитів. Воїн загинув 7 жовтня під час виконання бойового завдання на Харківщині. На війні поліг герой із села Озеряни, що в Турійській громаді, Олександр Бондарук, 6 жовтня внаслідок підриву на Харківщині. Чоловіку було 34 роки. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Скандал навколо Луцької стоматполіклініки. Нещодавно мережу сколихнула новина, нібито у міській поліклініці є проблеми і можуть бути навіть якісь фінансові оборудки. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили спробувати дізнатися, чи дійсно це так та що ж насправді відбувається у стінах медзакладу. Подробиці дивіться далі.
Скандал навколо Луцької міської стоматполіклініки. І ця ситуація набрала справжнього резонансу у ЗМІ. Публічні звинувачення в сторону директорки міської стоматполіклініки озвучили під час оперативної наради 29 вересня. Мовляв, місяць тому акцентував увагу на безладі і на тому, що гроші йдуть мимо каси, лікують три зуби, а в звітності пишуть один. А ще в установі продовжує здійснювати прийом імплантолог, який приїздить зі Львова. А це робоче місце, мовляв, можна надати місцевому фахівцю. Звинувачення доволі гучні. Втім, зазначимо, Світлана Черниш працює на цій посаді з 2018 року і досі жодних питань до її роботи не виникало. Цікаво, що все почалось відколи на посаду медичної директорки призначили Любов Яковчук. Мовляв, саме вона висунула ряд зауважень щодо роботи нинішньої директорки Світлани Черниш. Про що мова та як працює міська стоматполіклініка? Ідемо питати. Добрий день. Ми з телеканалу «Конкурент ТВ» хотіли поспілкуватися з медичною директоркою Любов Яковчук. Чи є вона на місці?
Вона зараз у відпустці У відпустці, в навчальній відпустці, по-моєму, так називається.
Ага, а Світлана Черниш чи є?
Світлана Черниш у відпустці черговій.
Поки обох директорок на робочих місцях немає, приймаємо рішення поспілкуватись з працівниками стоматполіклініки. Прийшли у медзаклад ми у розпал робочого дня та навіть натрапили на лікаря-імплантолога, який начебто приїздить лікувати зуби лучанам аж зі Львова.
Я, власне, це лікар зі Львова, імплантолог, та про якого всі так багато говорять. Хоча дуже цікаво, що я насправді не зі Львова, я вчився, жив у Львові, а мешкаю 40 кілометрів від Луцька. Ось, і коли помер ваш імплантолог, відомий, мене було запрошено в якості людини, яка би могла прийняти на той момент весь той об'єм і ту складність тих оперативних втручань. І я погодився, тому що дуже добре знав і хотів просто допомогти. І якось вже так далі закрутилося, чисто на тому моменті, що мені цікаво насправді приїжджати і працювати, хоча окремо маю свій бізнес і не зацікавлений в фінансовому моменті виключно, а виключно в тому моменті, щоб працювати з інтернами і надавати послуги якісні у вас в Луцьку.
За словами Назарія Римчука, працювалось у Луцькій стоматполіклініці йому спокійно до певної пори.
Донедавна дійсно подобалося. Було дуже гарний колектив, команда, і все було злагоджено. І дійсно клініка виходила на той рівень, який, напевно, вартий приватних кабінетів. І дійсно це відбувалося таким моментом, що пацієнти отримували ті чи інші послуги на хорошому якісному обладнанні за значно нижчою, ніж в приватних кабінетах, ціною. На сьогоднішній день є певні перешкоди у цій роботі, які досить шкодять і, мені здається, підривають певний авторитет поліклініки. Це пов'язано виключно з медичним директором, який поводить себе і робить певні речі, які, назвемо це некоректними і неетичними стосовно того, як відноситься і поводиться до лікарів.
Лікарі, які працюють у закладі вже багато років, кажуть, робота йде злагоджено.
Я працюю вже давно, я не знаю, може менше, як багато хто з лікарів. Світлана Іванівна гарний спеціаліст, гарна людина. Я думаю, це в колективі можуть всі підтвердити. І якісь речі коментувати про те, що вона не на своєму місці, чи це, ну, це недоречно, якби це так було, я б не працював би тут. Колектив вже ж всі на робочих місцях, всі працюють, і в нас немає ніяких там розумінь, непорозумінь.
Ми вже давно працюємо.
Щодо цієї конфліктної ситуації, лікар впевнений, такі питання вирішувати зараз не на часі.
Я думаю, це недоречно, бо ми зараз знаходимося в такий час, що йде, скажімо, війна, йде інші проблеми, які в нас виникають. У нас зараз більша проблема от прийняти людей, які приходять до нас за допомогою. І ми працюємо в цьому напрямку. Ми не звертаємо уваги на якісь там речі.
Відтак з директоркою стоматполіклініки Світланою Черниш нам таки вдалося поспілкуватись по телефону. Лікарка каже, раніше жодних звинувачень зі сторони керівництва не отримувала, а про те, що щось не так у роботі, вперше почула на оперативній нараді. Найбільше, що обурило жінку, це те, що поліклініку звинуватили у, мовляв, неприбутковості. Адже лікарка не розуміє, як заклад, який надає допомогу малозабезпеченим верствам населення, може приносити великий прибуток.
Я не вважаю, що я щось не так роблю. Я думаю, що в нас все добре в поліклініці. Поліклініка працює, і про прибутковість поліклініки немає сенсу навіть говорити, тому що, ну, як ви знаєте, поліклініка не комерційне підприємство. І прибутковість нам треба отримати результат соціальний, соціальна допомога малозабезпеченим верствам населення. І ціни в нас помірні проти приватних кабінетів.
Як повідомляє інформаційне агентство «Конкурент», посилаючись на власні джерела, імовірно, конфлікт виник через те, що нова медична директорка Любов Яковчук хоче зайняти посаду директора поліклініки.
Можливо, вона і хоче на мою посаду. Я не можу сказати, хоче вона чи не хоче. Але така критика, я вже четвертий рік директор, і критики зі сторони керівництва до мене не було ніколи. Сама була дуже здивована. 4 роки я вже директор, і ніхто з мене не критикував так відкрито. І взагалі ніхто не критикував. Все, що треба, ми робимо. Цей аудит так само. Фінансових оборудок там ніяких немає, напевно, хотіли знайти якісь фінансові оборудки. Все чесно, прозоро, відкрито. Нічого ми не скриваємо.
Світлана Черниш каже, підприємство працює, зарплати виплачуються, лікарі є, пацієнтів багато. Словом, свою функцію заклад виконує повністю. Чи дійсно Любов Яковчук мітить на посаду директорки міської стоматполіклініки, ми вирішили запитати у неї особисто. Адже цікаво, для чого їй місце у поліклініці, якщо вона вже й без того є власницею приватної стоматології у місті Святої Аполонії. Втім, і там жінки не було.
Її немає зараз.
А вона взагалі буде? Чи буває тут?
Ну, він зробить знімок.
Та буває.
Далі ми пробували поспілкуватись телефоном, але й на це жінка часу, на жаль, не знайшла.
Зараз я нічого не буду коментувати, нема бажання. Я зараз взагалі навіть не на місці.
А чому ви не хочете коментувати зараз?
Я зараз не на місці навіть, у мене зараз ще навчання, у мене ще сесія.
Втім, за документами відпустка Любові Яковчук тривала до 8 жовтня. Тож ми навідались до медичної директорки ще раз. Добрий день. Добрий день. Ми журналісти телеканалу «Конкурент ТВ», намагались з четверга з вами зв'язатися, знали, що сьогодні ви вже на роботі. Можна з вами поспілкуватися? А чому? Це моє особисте рішення. Я взагалі хотіла б з вами поспілкуватися з приводу цієї ситуації. Цього разу знайти медичну директорку Любов Яковчук на робочому місці нам таки вдалося. Втім, як ви бачили, коментувати будь-що вона відмовилась, так і не пояснивши, у чому ж причина. Відмова Любові Яковчук коментувати цей скандал досить дивна, адже у вищі органи вона жаліється на колег, а журналістам коментувати будь-що відмовилась. Зазначимо, саме за ініціативою Любові Яковчук у Луцьку стоматполіклініку направили перевірку, яка начебто виявила низку порушень. Ба більше, ці негативні результати перевірки вже встигли опублікувати в одному з місцевих ЗМІ. Втім, і тут знову дивина. Начальник управління охорони здоров'я Володимир Лотвін про результати перевірки ні сном, ні духом. Офіційних документів він в очі не бачив, не читав та навіть не тримав в руках.
Не даю поки коментарі, бо немає мене результатів аудиту. Да, офіційного аудиту мене немає, не ознайомлені дали. Це я теж бачив, що в цих мережах вже є ця довідка, але офіційно ще мене немає, то я не можу нічого коментувати.
Звідки у ЗМІ з'явилися результати аудиту? Та й навіщо власниці Святої Аполонії комунальна поліклініка? Словом, у цій історії багато запитань та очевидних відповідей. Тим часом журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» слідкуватимуть за розвитком цієї історії.
Луцькі волонтери вкотре відправились на Харківщину, де окуповані міста. Цього разу свідомі доставили допомогу в Ізюм. Детальніше в наступному матеріалі. Після звільнення Харківщини від окупантів луцькі волонтери вчергове зібрали необхідну допомогу та вирушили у дорогу. Цього разу свідомі в Ізюмі. Звільнене місто зазнало значних руйнувань. Українці жили під російським дулом більше ніж півроку. І за цей час багато хто вже попрощався із життям. Явний приклад жорстокості тому знайдені масові поховання цивільних та українських військових. Чимало людей у місті не мають даху над головою, тому живуть у підвалах, гаражах або просто неба. Готують їжу на вогні, тому коли до людей прибула перша гуманітарна допомога, чимало людей не стримували сліз.
Сьогодні наша команда громадянського руху «Свідомі» Приїхала до Ізюму, де окуповане місто в жахливому стані. Місто, де жили і раділи життю люди, українці, в надзвичайно критичному стані і потребує допомоги. Ми роздали людям гуманітарний вантаж, сімейні пакунки спільно з Global Empowerment Mission, нашими партнерами американськими, спільно з Майклом Капоні. Ось так ви бачите, люди готують собі обід на вулиці, тому що немає ні електрики, ні води, ні газу.
Аби відновити життя в Ізюмі, потрібно зробити ще дуже багато роботи. Майже всі адмінбудівлі розбомблені, приватні будинки знищені. Немає ні води, ні електрики, ні газу. Спільно з американськими партнерами, благодійною організацією з Global Empowerment Mission, яку очолює друг України, відомий американський благодійник Майкл Капоні, свідомі формують сімейні пакунки, які хоч трохи допомагають людям оговтатись від війни. Також мешканцям передали гембокси від американської благодійної організації.
Дуже тяжко людям. Люди готують їжу на вулиці. Немає ні тепла, ні світла, ні вікон, ні води, взагалі нічого немає. Ну, щоб ви собі уявили, люди просто зрубують дерева вздовж доріг для того, щоб запастися дровами на зиму. Ситуація дуже складна, і тому ті сімейні пакунки, які ми завозили в місто Ізюм, вони були дуже помічними місцевому населенню.
У пакунках найнеобхідніше – продукти харчування та засоби особистої гігієни. Самі жителі міста розповідають, як прожили ці місяці під російською окупацією.
Снаряд чи міна бахнула під хату. Оце наш перший етаж. Оце ну, за это. Печку розбила, все розбило осколками.
Да, ми дуже пострадали. Ну що ж, нічого не зробиш.
Да. Все побило. Ну, одежа ціла, диван цілий. А печку побило, кухню побило осколками.
Да.
Ми якраз успіли утекти в общий коридор. Якраз успіли, а воно тоді як бабахнуло, блін. А потім три рази вибігали з этого, тільки сюди добіжимо. Снаряд. Вертаємось, тільки опять. З третього разу еле-еле вибігли отсюда. А у нас бомбоубежище ще там.
Ага, в підвалі ховалися.
Еле-еле. Да.
Вот рядом, да.
Еле вспіли.
Вот это я ходила, собираю вот это такие штучки в этом самом в парке, чтобы разгоралось.
Угу.
А Сережа у нас, вот он Сережа, он нам поделал вот эти все печечки. Вот. Вот это у нас знаменитый наш газовик. Вот.
Ні, до мене і Петя робили.
Так что, да, доменные печи, как это самое. Вот це він нам поробив все, и мы теперь, вы можете, можем жарить так.
Ну а що? Людям надо, так ми і живемо до сих пор так і живемо.
Да. Так что, кажу, в райском уголке, да, Сережа?
Да.
ЖЕК, що зумів нам дати, це лежаки. І отак ми тут жили. Трошки у нас тут була і каналізація, бо її своєчасно вирізали.
Ну і так ми проживали. Оце у нас стіл був тут, ми тут на горі варили, їсти тут їли. От так ми жили.
Ми живемо дуже погано, тому що нема світла, газу і води, і вікон. Балкон в нас, ну, дверей балкон нема, і в кімнатах дирки.
Попри увесь цей жах, люди з першого дня війни знали, що українські військові звільнять їх. А поки ви дивитесь цей відеоматеріал, свідомі уже готуються до наступної поїздки, продовжують співпрацю з партнерами та формують сімейні пакунки. За добу 11 та 12 жовтня волинські пожежники ліквідували три пожежі. Як повідомили в управлінні ДСНС області, у селі Підгородне пожежники загасили пожежу в дерев'яному житловому будинку. Від вогню будинок врятували, але внаслідок пожежі знищено прибудову, побутову техніку, речі побутового вжитку, меблі. Ймовірно, причина пожежі – коротке замикання. Укол життя. Маленькі волинянці вкололи найдорожчий у світі препарат. Дівчинка із села Воля Ковельська Уляна Гірук страждає на спіральну м'язову атрофію першого типу. Діти з цією формою захворювання часто помирають у віці 2 років. Єдине лікування – це препарат Золгенсма, який коштує більше 2 мільйонів доларів. Як повідомила мама дівчинки Юлія, юна волинянка виграла препарат у лотерею. Очікувала на нього більше 7 місяців. Від цих ліків залежало життя дитини. Волинянин організував незаконний перетин призовників через державний кордон. Як повідомили у поліції Волині, правоохоронці викрили 47-річного місцевого підприємця, який займався міжнародними перевезеннями пасажирів. Він організував схему з незаконного переміщення за кордон чоловіків призовного віку. Чоловік оформлював водіїв, що надалі дозволяло особам безперешкодно виїжджати з України. У кінці травня поліцейські затримали підприємця під час отримання винагороди у розмірі 20 тисяч доларів. Обвинувальний акт і з матеріалами справи скеровано до суду. Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав держави Альянсу надати Україні більше систем протиповітряної оборони для захисту міст від ракетних обстрілів Росії. Він наголосив, що Україна потребує більшої кількості різних типів систем для захисту свого неба. Зокрема, потрібні типи систем ППО малої дальності, великої дальності, системи ППО проти балістичних ракет, крилатих ракет, дронів, різних систем для різних завдань. Він додав, що Україна – велика країна з великою кількістю міст, тому потрібно посилити підтримку, щоб Україна могла захистити більше цивільних громадян.
Українські військові всього за 18 хвилин збили 4 російські вертольоти. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, 12 жовтня воїни знищили 4 ударних вертольоти противника, ймовірно, Ка-52, які здійснювали вогневу підтримку наземних окупаційних військ на південному напрямку. Один вертоліт впав на звільненій від росіян території, решта за лінією фронту. Бойова робота велася ще по двох вертольотах, тому є велика ймовірність, що кількість підтверджених збитих вертольотів збільшиться. СБУ підтвердила викриття керуючого однією з єпархій УПЦ МП на Вінниччині Іонафана, який виправдовував агресію РФ і розпалював міжконфесійну ворожнечу серед вірян. Як повідомили у відомстві, слідство встановило, що навіть після початку повномасштабного вторгнення окупаційних військ в Україну священнослужитель підтримував політику Кремля. Митрополит на власному інтернет-ресурсі розміщував публікації, які містять заклики до розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Експертиза підтвердила протиправний характер дій зловмисника. У Польщі на одній з ниток нафтопроводу «Дружба» стався витік. Через цей трубопровід доправляють російську нафту до Німеччини. Витік виявили ввечері 11 жовтня на одній з двох ниток західної ділянки нафтопроводу, приблизно за 70 кілометрів від Плоцька. Тиск на пошкодженій нитці зараз вимкнули. Друга нитка працює без змін. Нацбанк України у 2023 році почне виводити з обігу старі купюри номіналом 5, 10, 20 і 100 гривень. Їх замінюватимуть монетами 5 і 10 гривень та новими купюрами 20 та 100 гривень. Як повідомили у НБУ, головна мета такого рішення – підвищити якість готівки в обігу, поліпшити готівкові розрахунки та їхню зручність для населення. Там зазначили, що йдеться про купюри 2003-2007 років випуску. Збройні сили України ліквідували уже 63 тисячі 380 окупантів. Станом на 12 жовтня українські військові також знищили 2505 танків, 1539 артилерійських систем, 5156 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Харківщині українським бійцям вдалося ліквідувати дві групи диверсантів ПВК «Вагнера». Про це повідомили у СБУ та опублікували унікальні кадри зі спецоперації. Аеророзвідка локації, блискавичний штурм і жодних втрат. Такий результат роботи спецпризначенців Центру спеціальних операцій А та колег із управління СБУ у Харківській області. У ворога один двохсотий, ще чотирьох захоплено у полон. Серед них командир ДРГ, який вже передає СБУ важливу розвідінформацію, в тому числі про влаштовані окупантами катівні українців.
Кто старший? Я старший. Когда вы на прорыв пошли, нас послали вперед на точку, дали точку, высадили и уехали. Сказали наблюдать, и все.
Воинская часть.
16-я бригада.
Твоя посада там. Должность там.
Сержант.
Задачи, которые вы здесь должны выполнять.
Задачи никаких не было. Задача была на дороге, когда на штурм вы пошли, наблюдать. И все. Сказали, утром придут силы, там сдерживать. И все. Ждали своих. Свои не пришли, вы пошли вперед, мы остались в тылу.
На Херсонщині Збройні сили України під час звільнення одного із населених пунктів захопили ворожу реактивну систему залпового вогню «Ураган». Про це у Facebook повідомило командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Вона дісталась нам у подарунок від знищених російських солдатів під час чергової операції. Завдяки нашим воїнам ця РСЗО віднині працюватиме не на шкоду, а на благо українців. І легко впорається із відстанню до цілей, позицій російського ворога, облаштованих на окупованій ним українській землі. Поки що окупованій, йдеться у повідомленні.
Волинянка засвітилась у шоу на російському пропагандистському каналі та подарувала ікону Малахову. Про це у Facebook написала Галина Конах, опублікувавши відповідне відео.
Привезла икону святителя митрополита Тобольского. Это покровитель Сибири, самый почитаемый святой у нас в Сибири. Вот эта икона 18 век. Пускай Господь по молитвах митрополита Тобольского Иоанна хранит вас, бережет. Вот вашу семью, ваш дом, вот это все-все ваше поприще, чтобы оно процветало, чтобы дальше неслась эта песня, потому что это надо каждому русскому человеку. Пускай хранит вас Господь и святитель митрополит Тобольский. Это икона 18 век.
Відтак, жінка, про яку йдеться, уродженка Камінь-Каширського району Валентина Корнієнко, яка 6 років тому переїхала до Росії, де стала матушкою. Прихильниця московського патріархату заявила на російському телебаченні, що, так би мовити, любов до Бога їй прищепили на Волині, де вона й народилася.
Мама с детства, я не помню дня своего, чтобы мы были без храма, без молитвы.
Жінка також зазначила, що на Камінь-Каширщині досі проживає її мама.
Это все благодаря моей маме.
Сейчас, конечно, вы не можете навестить, встретиться.
Нет, не можем не встретиться.
Это.
И даже связь бывает, что и поговорить даже не можем.
Ах, как жаль.
Не то, что даже встретиться.
Жаль, ой, как жаль.
Як зазначила у дописі Галина Конах, Валентина Корнієнко – екс-студентка Почаївської духовної семінарії. Переїжджаючи до Росії, тут, на Волині, жінка продала свої хороми, цитуємо, гроші на придбання котрих збирала хресними ходами з миротворчими іконами. Та додала, що односельчани жінки з великою радістю публікують це відео у себе на сторінці в день масованої ракетної атаки на Україну, гордо підписуючи «Це моя однокласниця».
Волинські поліцейські взяли участь у звільненні села на півдні України. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив начальник Нацполіції області Юрій Крошко. Зокрема, йдеться про населений пункт Велика Олександрівка на Херсонщині. Там бійці Волинського корду вже підняли український прапор. За словами Юрія Крошка, нині наші поліцейські проводять на деокупованих територіях стабілізаційні заходи. До них приєднались ще й вибухотехніки з Волині.
У Луцьку через витік на тепловій мережі тимчасово зупинено роботу центрального теплового пункту на вулиці Конякіна, 7Б та припинено подачу гарячої води його споживачам. Про це повідомили у Луцьктеплі. Так, з 10 години ранку 12 жовтня подачу гарячої води припинено до житлових будинків на вулиці Конякіна, 7, 9, 9А, 9Б, 11, 11А. На вулиці Гордіюк, 27, 29, 31. На вулиці Федорова, 1, 3, 5. Повідомляють, що завершення робіт та відновлення подачі гарячої води відбудеться 13 жовтня до кінця дня.
Повідомили, коли на території Луцької громади розпочнеться опалювальний сезон. Зокрема, як зазначили під час засідання чергового виконавчого комітету, його планують розпочати при середньодобовій плюсовій температурі 8 градусів, яка триматиметься протягом 3 діб. Відтак, першочергово теплом забезпечать дитячі, лікувальні та учбові заклади.
Далі ж опалення ввімкнуть у житлових будинках. За словами луцького міського голови Ігоря Поліщука, цьогоріч опалювальний сезон розпочнеться пізніше 15 жовтня через теплу погоду. Тим часом очільник Луцьктепла Іван Скорупський зазначив, що наразі підприємство забезпечене необхідними матеріалами, аби якісно та швидко усувати проблеми.
Додому у Нововолинськ привезли тіло загиблого у війні з рашистами героя Андрія Кицюка. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Загиблого воїна зустріли коридором шани о 8:00 12 жовтня на в'їзді у Нововолинськ. Панахиду відправлять у Святодухівському соборі. Місцем останнього спочинку Андрія Кицюка буде кладовище у районі другої шахти. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Білоруська армія тренується висаджувати десант. Військовослужбовці 38-ї Брестської окремої гвардійської десантно-штурмової бригади завершили нічне десантування із військово-транспортного літака Іл-76МД. Про це повідомили у Міноборони Білорусі. Відомо, що висадка десанту пройшла на полігоні Брестський із висоти 800 метрів зі штатним озброєнням та екіпіровкою.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.